Клініка на колесах курсує дорогами Роздільнянської громади. Медичне авто подарували партнери з Німеччини, аби якісні медпослуги отримали жителі найвіддаленіших куточків України. А от як це працює, цікавимось у тих, хто лікує.
Я Огієнко Жанна Анатоліївна, медсестра сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги. Машина працює з 8 січня цього року. Уже ми практично об'їздили більше пів району і обслужили десь більше 400 осіб. Хто підпадає під категорію, от, яку ми в першу чергу обстежуємо, це люди літнього віку, які не можуть пересуватися. Машина дуже, дуже гарна. Це місце прийому лікаря. Машина оснащена аналізатором, самостійною системою обогріву, кондиціонування, усе. Це аналізатор, це крові, це сечі. Є вода у нас, два холодильники, один для вакцини, один для зберігання медикаментів, кисневий апарат, яких екстрених случаїв. Оснащений у нас кардіографом. От ваги у нас є. На цій машині навіть можна проводити невеличкі операції. Зашити рвані рани, там якісь нагноєння. Тут машина оснащена навіть портативним УЗІ. Теж на екстрені випадки лікар може діагностувати і оглянути пацієнта. ЕКГ ми робимо. У нас дермоскоп навіть є.
Нічого собі.
Да. Дуже добре, дуже хороший дермоскоп.
Мобільна клініка обладнана навіть гінекологічним кріслом та спеціальним підйомником для тих, хто не може самостійно піднятись на обстеження. Сходи прибирають, піднімають колісне крісло спецплатформою.
Дефібрилятор є у нас. Обслуговуємо десь до 30 чоловік. Ну, о 8 годині ми виїжджаємо. Ну, взагалі, десь як куди добиратися. Є не дуже добра дорога, там ми чуть-чуть довше добираємося. Ну, десь з 9, з начала 10 ми вже починаємо прийом. І працюємо десь до 3 години. Люди дуже задоволені, особливо люди похилого віку, які не можуть добратися до районного центру. Вони дуже нас ждуть. Ми вже почали їздити по другому кругу.